Які є кольори? Ось така. Колір баклажан. Він іде такий темний, темний, але дуже гарний колір. З капішончиком на блискавці. І ось такі накладні, дівчата, кармани. Накладні. Бо багато питаються, чи кармани знімаються. Я, до речі, не розумію цього, але вони не знімаються. Є внутрішні кармани і є накладні кармани, дівчата. Тому, так, колір ось такий. Дивіться, який класнючий колір, до речі. Ми отримували завжди або темніший, або світліший. А цей прям такий, не знаю навіть, як вам передати, але він, дивіться, який класний. 1200. Це я показую зараз вам кофтинку, альпаку, пальто таке за 1200. Дівчата з капюшончиками. Ось такими, бачите, накладними карманами. Вони йдуть трошки скошені. Довжина її йде 75 сантиметрів. Ось так вона виглядає. Дівчата, є в різних кольорах. Для замовлення номер зараз на екрані або в шапці профіля. Пишете, я вас ще додаю в групу, і там ви переглядаєте, дівчатка, весь асортимент. Дуже класно виглядає і вона теплюща. Саме головне, щоб було тепло, дівчата. Це саме головне. І знаєте, що я вам скажу? Є багато різних альпак, бо я їх фотографую дуже багато. Мені подобається тим, що коли ви її одягаєте, вона не стріляє. От я, от бачите, знімаю, вдіваю. Взагалі. Ціна 1200. Ціна 1200. Дивіться, який колір ось. Колір, не знаю, він і не хакі, і не зелений, якийсь такий. Зараз покажу вам ближче. Ось такі, дівчулечки, дивіться. Ну, такий класний колір. Такий спокійний. Дякую, дякую за подаруночки, дівчатка. Ось такий. Ціна 1200. На параметри від 115 до 135 буде ось така альпака. Вона йде подовжена трішки, з накладними карманами і з капюшончиком. Бо це я розказую так, хто доєднується новенький. Я показую кольори ось цієї альпаки. Якщо хто пропустив і хто не побачив кольори, пишете мені. У нас є вайбер-група. Біла висить позаду вас ціна. 1400. Дівчатка, ну там буде до 140 в об'ємах оця біленька. Оця біленька буде до 140. Хто хотів до 140, то буде вона. 1400 ота біленька. Показую далі, дівчульки.
Ось такий колір. Це я дякую, будь ласка. Усе, дівчульки, дивіться. Я показую ту саму кофтинку за 1200, дівчатка, з накладними карманами, ось такими, з скошеним. Ціна 1200. Дівчаточка, це йде, бачите, вони всі йдуть в полосочку. Так, якщо здалека стоїш, то не видно, бачите? Якщо ближче, то ви вже бачите, що він йде повністю, повністю, дівчатка, в таку полосочку, але він дуже класно виглядає. Це я вам показую, достаю з пакетів новиночки, вони ще не розпушені. Тому, красуні, якщо отримуєте, міряйте, не бійтеся. Додому прийшли, або 2 дня повисіла, або просто паровим утюгом пройшлись, повішали, вона розпушилась і буде така класнюча, знаєте, гарна, така 1200. В мене зріст, дівчата, дивіться, 1,65 м. Вона має 75 довжини. Тому ось так дивіться. Якщо дівчинка буде висока, то воно буде трошки вище їй, ось так більше як кофтинка. Ну це вже таке. В мене вона, бачите, як? Ось так. Бачите, воно ззаді мені прикриває. І ось так воно, дівчатка, виглядає. Ось така. Це йде з такими полосочками за 1200. Ось такі, дівчатка, альпака з капюшонами. Кольори показала, показую іншу модельку. І так само кольори. Якщо хтось пропустив кольори ось цієї альпаки, бачите, вона йде повністю в полосочку ось таку. Зелений позаду вас на ОГ 120. Дівчата, та зелена залишилася одна, єдина. 1400, вона одна єдина. Є інші модельки, є інші юзер. Напишіть, будь ласка, мені на Viber. Я вам скину, які є кольори. В зеленому є дуже багатий великий вибір кольорів. Просто напишіть мені, я вас добавлю в групу, там ви собі повибираєте. Так, красуні, показую далі вам. Показую вам далі. Мала відкрити, але бачу, що закрила. Так, білесеньку. Привітик, хто доєднується, дівчульки. Зараз вам покажу. Також, дивіться, яку отримали. Класно. Біленький. Я так люблю білий колір, білий, голубий. Такі всі, знаєте. Дівчата, дивіться, яку класно отримали. Знизу вона шнурується, є шнурівочка на замочку. Є ось такий капюшон, дівчатка, з такою стічкою. Но на капюшоні ще йде, дівчулечки, хутро. Можна носити ось так без хутра, а можна, дівчатка, носити із хутром. Хутро тут йде класне, дивіться, яке набите.
Ось так покажу. Дивіться. Це я зараз тільки достаю з пакета, дівчульки. Ось така. 1300 буде на параметри 115, 130. Ось така, дівчульки. Вона розпарюється, вона, бачите, вона на більші параметри може бути, вона класно виглядає. Є в різних кольорах, дівчатка. І ось така, дивіться, яка класна іде ось тут опушечка тут, а це іде еконорочка, дівчатка, таким візеруночком. Це, дівчата, альпака йде в одному розмірі, але вона буде на різні параметри. Дивіться, у мене 120, вона на мені вільненько, бачите? На 130 вона буде трошки приталена, так як я, наприклад, одягала ту перед цим. Але, дівчата, вона кайфова. Дивіться, тут іде хутро. Чим хорошо, що воно знімається, ви собі його зняли і можете ходити ось так. Ось так, дивіться. Просто дуже класно виглядає, дівчата. І кольори також є класні. Як замовити? Дівчулечки, чорна є. Є, зараз покажу чорну. Дівчатка, номер зараз на екрані або в шапці профілю. Пишете мені, я вас додаю в групу, а там вже пишете мені і оформляємо замовлення, дівчатка. То вже, я, знаєте, я вас додаю в групу, вже як привикла. І ви оформляємо замовлення. Оплата в нас іде на ФОП-рахуночок по предоплаті 200 гривень. Решту суми ви відправляєте вже по пошті. Укр або новою поштою. Дівчулечки, ось така біленька. Показую чорну. Зараз номер мій ось на екрані. Або, дівчатка, в шапці профіля. Бо потім після ефіру я викладаю відео і говорю, що номер на екрані, а його там немає. Тому, дівчаточка, зверху, вон, бачите, моя аватарочка, нажимаєте на неї, там є номер телефончика, і ви собі робите замовлення. Можете підписатися, щоб нас не загубити, не пропускати новинки, бо я кожен раз виходжу, якусь новинку показую, 2-3 штуки, які отримали, і далі собі працюю, закидаю все в групу. Ви там собі обираєте, покажіть, як виглядає ззаду. Дівчулічки, ззаду виглядає ось так. Ви собі можете стягнути, можете собі розпустити. Ось так вона, дівчульки, виглядає ззаду. Не знаю, як там виглядає, але ви подивилися, як вона виглядає. На 150 є... Тут немає. Ефір на 150 буде, дівчульки, завтра, десь в цій самій годині. Так, показую, є така біленька, ціна 1300, дівчата, до 130 буде в параметрах. Хто хотів чорну, показую чорну. Ок, дякую, будь ласка. Дівчата, тому підписуйтесь, красуні, щоб ви кожен раз, як я виходжу в ефір, показувати якусь новинку, бо я все одне і те саме стараюсь не показувати вам, а тако отримала щось і зразу вам показала, отримала щось і зразу вам показала. Тому Дівчульки, коли я виходжу в ефір, вам буде йти сповіщення, ви будете знати, о, Альона щось новеньке показує. Тому підписуйтесь, дівчатка. А якщо хочете переглянути весь асортимент, пишете мені, я вас вже тоді додаю в групу, і там вже ви обираєте. Так, дівчатка, показую, но вона не розпарена. Бачите, я все достаю зараз з пакета. Ось така, дівчульки. Зараз хочу застібнути. Щось не застібається. Всім привітик, хто доєднується. Так, дівчульки, чорна, така сама, як я тільки що одягала білу. Ціна 1300, на параметри 115, 130 буде ось така альпака. Дівчатка, тільки що я була, дайте тако, о. Тільки що я була в білій, тепер одягнула чорну, дивіться. Це йде чорна. Так само, дівчулечки, вона йде з хутром. Ось таким, дивіться. І ось така альпака. Дівчата, на 130 вона дуже класно тягнеться і буде на 130 в параметрах. Ось така, дівчатка, альпака. Є біла, чорна, капучино і коричнева. Показую всі чотири кольори. Якщо... Ні, не натуральна, дівчатка, це йде альпака, а це йде еко-хутро. Ось тут і ось тут, дівчульки. 1300. Ось така, дівчатка. Це йде еко-хутро. А тут йде повністю альпака. Понизу вона стягується шнурівочкою, є блискавка, капюшончик і хутро, дівчата, можна знімати. Ось така є біла, чорна. Зараз показую вам капучино і шоколад, дівчульки. Показую капучино і шоколад. Ось така. Дівчата, ще раз говорю, хто новенький, ось такі джинсики, дівчата, ми отримали 990 гривень від 46 до 54 розміру. Дівчата будуть до 125 в бедрах. Ось така. Вони стрейчеві повністю йдуть в камінчики, вони так переливаються класно, гарно виглядає. Так, показую колір капучино цієї модельки, яка була тільки що за 1300. Зараз. Так, колір капучино дуже, він такий, ой, капучино, такий лавандовий більше, знаєте. Дуже красивий колір, дівчатка. О, сонечко виходить і зразу дає таку жовтізну, знаєте. Дивіться. Ось такий, дівчульки, колір лавандовий. Буду говорити лавандовий.
Джинси довжина 105 сантиметрів. 105, бо я їх заміряла, вони на мене трошки довгуваті такі. Я їх ще там знизу підкачала трохи, бо це я маю піти собі їх обрізати. Ось такі, бачите? Так, дівчулечки, альпака ось така, як на мені, 1300, на параметри 115, бачите, 130 буде ось така, дівчата, альпака. Вона знизу шнурується, тут іде блискавка, є капюшончик з стоїчкою і є ось таке, дівчулечки, класне хутро. Воно знімається або одягається. Подивіться, це йде еко-хутро, дівчульки. Ось така. Дуже гарні кольори, дівчатка. Показувала тільки що білу, показувала чорну. Показую, ціна джинсів 990. Ціна джинсів 990. Ціна ось цієї альпаки 1300, дівчата. Тут ідуть ось такі карманчики. В нас була похожа моделька, але були накладні кармани. А тепер ми отримали ось такі внутрішні карманчики, дівчатка, скошені. Ось такі. Класна, дівчата, теплюща, гарна альпака. Є в чотирьох кольорах. Той, хто не бачив, можете перейти до нас на Viber, і вже я вам тоді скину, які є кольори. Показую ще колір капучино і покажу вам велику альпаку. Цю довгу, довгу. Довгу покажу вам альпаку. Так, дивіться, колір шоколад, дівчатка. Такий коричневий. Зараз його дуже, він в тренді, цей колір. Оцей, іменно цей коричневий, такий моко. Ось такий, не знаю, як же його називати вже. Кожен називає по-різному. Так, дівчулечки, дивіться. Колір ось такий. Дивіться, які класні рукава. Дівчата, теплюща. Просто. Це ще передають, бачу, тепло. Може, ще трошки погріємось з вами. Так, дівчулечки, ось така, дивіться. Колір такий капучино. Ціна 1300. Понизу вона красуні шнурується. Є тут шнурочок, ви собі під свою фігурку її затягнули так, як вам нравиться. Є ось такі, дівчата, кармани хороші, добротні такі, знаєте, не маленькі такі куценькі, а хороші добротні кармани. Йде ось таке по рукавчику, йде повністю ось таке хутро, дивіться, з таким візерунком, як чешуя. Ось така, знаєте, є, бачите, гудзички, куди чіпляється капюшончик. Тут іде ось така стієчка і є, дівчата, капюшон. Ось такий. Буде на параметри 115, 130, дівчата, ось така альпака. Вона ще йде з хутром, дівчульки. З хутром, бачите, все достаю при вас.
Ось така, дивіться, і хутро. Дівчата, дуже класна, теплюща. Зараз якраз похолодає, можна ходити, одягати. Бо я собі он кардиганчик залишила і в клітинку, може, пам'ятаєте, така в нас була, ну вона ще є, в кліточку така дуже класна. Отримали в клітинку альпаку, теж класна. Ось така, дівчульки. Дивіться, 1300. Ось така, дівчата, альпака. Це я так в свій вихідний день рішила приїжджати і просто фотографувати і виходити хоча б в ефір, бо в будні дні я не можу цього зробити, бо дівчатка, пакую замовлення. Сидимо зранку від 6 і до 5 вечора, до 6 по 12 годин тільки пакуємо замовлення, а вже потім не маю змоги вийти в ефір. То я так буду понеділок, четвер до вас приїжджати хоча б на годинку, на дві, щоб вам показати, які модельки ми отримали. А так, красуні, підпишіться, або, бо я відосиків виставляю набагато більше, яких є модельок. Або напишіть мені просто на Viber, я вас додаю в групу, і ви там повністю переглядаєте весь наш асортимент, що в нас є. Так, красуні, показую тепер далі. Кофтинку з капюшоном показала, кофтинку без капюшона показала. Маленький на 96 є. Юзер є на 96, ось така буде на 96, но тільки в зеленому кольорі залишилася. Дівчульки, вона одна. Як ми її десь забули, ось така. Оця на 96 буде. Ось така. 1400, теплюща, тут іде теді рукавчик, теді карманчик, вона буде до 115. Ось така альпака, хутро знімається повністю з капюшоном. Дівчата, і тут такі скошені кармани, і знизу так само вона є шнурочок, що можна стягнути. Так, дівчульки, показую вам подовжену. Показую вам подовжену, яку я зняла на ефірі, а забула пофотографувати. І коли мені дівчата кажуть, скинь, Альона, кольори, а я думаю, де вона, де вона? А вона лежить, жде, поки я її пофоткаю. Форма оплати, дівчатка, є накладний платіж по предоплаті 200 гривень на ФОП рахуночок. Хто не знає, як платити на ФОП рахуночок, показую, скидаю відео, і ви собі передивляєтесь і замовляєте. О, дівчульки, ось така альпака, стічка, воротничок, плюс, дівчульки, іде капюшончик. Вона йде без хутра, дивіться, ось така. Бачите, капюшон великий, звісно, я його так легенько. Ну тут чим хорошо, що тут іде стічка, дівчатка, не треба думати, який гольфік одягати.
Іде ось такий рукавчик. Зараз вони дуже класні, ці трендові такі рукава з різними візеруночками із еко-хутра. Є манжет, бачите, такий широкий класний манжет. Тут повністю йде альпака, а ось тут, дівчата, йде ось такий класний карманчик з одної і з іншої сторони. У мене верх 118, бедра в мене 110. Ну, якщо в кого будуть бедра, то буде виглядати взагалі класно, дівчата. Бо, знаєте, довжина йде 110 сантиметрів, ціна 1800. Ось такої альпаки. Вона є в кольорах. До речі, якщо є дівчинка, зараз покажу колір, який вона хотіла. Є колір ось такий білий, є колір чорний, є колір ізумруд і є колір баклажан, дівчульки. Показую вам далі. Так, колір ізумруд. Так, дівчулечки, не дзвоніть, будь ласка. Просто мені пишіть на Viber, але не дзвоніть. Потім після ефірчику буду з усіма балакати, дівчульки. Дивіться, ось така подовжена, дівчата, це йде пальто. Хто хоче короткі, хто хоче довгі. Це таке, бо в нас ще є довше. Завтра до вас вийду, покажу вам батали. Дівчульки, дивіться, ось такий йде карманчик скошений, бачите? Такий класний. У мене немає просто бедер, дівчульки. Ось так. Довжина 110. Тут іде ось така класна стічка. Є, бачите, який рукавчик іде повністю, повністю рукавчик іде з таким візеруночком, є манжет, ось такий, і є, дівчата, ще капюшончик. Ціна 1800, колір ізумруд. Показую далі. Зараз я ще все буду фоткати, то я зараз ще пару хвилиночок виходжу і все фоткаю, дівчульки, закидаю в групу. Буду закидати в групу, щоб ви там вже собі вибирали. Так, показую далі. Чорний, дівчульки, колір чорний. Ось така. Вона йде з капюшоном, але, дівчульки, з стоїчкою. 1800, ось така альпака. Це йде пальто. Подивіться, який класний тут іде ось таке хутро. Ось така, дівчульки. 1100 з карманчиками, подовжена, хто хотів. На параметри до 125 вона буде. Ось така альпака. Є біла, ізумрудний, чорна і баклажан. І баклажан, дівчата. Так, тепер ось така альпака, дівчульки. Не падай. Ось така. Це вже йде стічка, дівчата, також є в різних кольорах. Це йде пальто. Ціна 1800. Показую далі. Зараз чекайте, бо ці двойні замки.
О. Ось так, дівчата, 1800. Всі сьогодні на роботах. Ось так. І тут іде ось така, дівчата, брошечка. Дуже класна брошка, але вона застібається. Ось так. Тут іде стічка, ось така. Рукавчик іде ось такий. Бачите, теж вони всі йдуть з візеруночком. Або полосочка, або точечка, або така чешуя, дівчатка. Це вже йде така подовжена, бачите, пальто. На теж такі хороші параметри, дівчата, вона тягнеться, іде з такими візеруночком, ось таким повністю по альпаки, є в різних кольорах, красуні. Для замовлення номер в шапці профілю. А я буду прибирати це, бо все, що завалилося, дівчульки. Бо вони важкі, але теплющі. Так, зараз. Так, красуні мої, буду я тепер завершувати. Тепер вам буду все фотографувати. Підписуйтесь, щоб мене не загубити. З новинками, які ми завтра отримаємо, я вийду завтра до вас. А все, що ви хочете переглянути, в нас є в групі. Пишіть мені, я вас добавлю, і ви вже там переглянете і будете обирати. Бо завтра ще буде нова поставка джинсів. Можете завтра зайти, передивитися. Гарного дня, дякую, дякую, бо я розумію, що всі на роботах. Час іде, мені треба дофоткати, бо я вже деякий день обіцяю людям костюми велюрові ось такі і ніяк не можу закинути. Тому, красуньки, ось такі джинсики, ось такі джинсики, які класні ми буду я вам фоткати джинси. Дівчатка, по 990, круті, крутецькі просто джинси. Дивіться, які добротні. Вони дійсно класнючі. Будете дуже задоволені. Тому, красуньки, підписуйтесь. Пишіть, Оленка добав групу, я добавляю вас. І ви переглядаєте повністю наш, дівчульки, асортимент. Ось це новинка джинсів, красуні. Ось така новинка джинсів, дивіться. Новинки альпаків ціла купа. Велюрові костюми зараз буду дофоткувати вам, виставляти все в групу, бо ви мені пишете кожен день за них. Альона, коли костюми, а я не встигаю все виставити. Тому, красунечки, ціна джинсів по 990. У нас, до речі, є ще по розпродажі, є по 350 джинси. Різні дівчата. Є спортивні, є неспортивні. Подивіться, яка якість джинсів на осінь. Вообще, взагалі, крутецькі дівчата. І ось ці теж. Зараз це трендові ці джинси. Тому, красунечки мої, Всіх чекаю на ефір, підписуйтесь, пишіть мені в Дірект або на Viber, я вас додаю в групу, там ви вже собі переглянете весь асортимент. З вами була Оленка з Хмельницького. Всім гарного дня і до зустрічі з вами завтра. А інших дівчаток, хто мені написав, вже буду з вами спілкуватися по вайберу. Все, всім гарного дня, до зустрічі. Альпаки в ромбіки. В ромбіки прийшли альпаки, Людмилка. А, які ось ці? Ні, ні, тільки ті, що лишилися. Тільки ті, що я вам скинула, бірюза і тих два кольори, яку ви хотіли. Привіт, Оленка, яка ти умнічка. Дякую, Лідочка, дякую. Дякую за всі коментарі, які пишете мені під кожним моїм відео. Дякую. Тому, красуньки, пишіть мені, я вас всіх добавлю в групу, і ви там вже будете переглядати повністю все. Я просто не встигаю навіть вам, дівчата, все перефоткати його. Не то, що показати, а перефоткати. У мене ще вон до цієї пори дівчата літні плаття замовляють. Тому, красуні, всім гарного дня, всім гарної праці. Зустрінемось з вами завтра. Теж на півгодинки я до вас вийду, що ми новеньке отримали. Людмилка, поки нема, я показувала нову модельку. Ви бачили? Чи не бачили, Людмилка? Нова моделька є в різних кольорах і лавандовий колір. Не бачили? Зараз я вам одну покажу ту. Лавандовий колір, це ось ця, що вона така, там просто хвилька йде, а тут йде така теж полосочка. Вона точно така сама та модель і ціна така сама, 1200. Зараз покажу її. Зараз. Тому, красунечки, підписуйтеся. І вже тоді, зараз я, Людмилка, вам покажу цю і буду завершувати. І зараз буду фоткати. Ось така. Вона точно така сама, бачите, тільки ось такі полосочки йдуть по ній. Ось такі полосочки. Бачите? Ось така. Є різні кольори. Зараз пофоткаю. Непогано. Да, вона непогана. Вона, дивіться, як тягнеться. Ось така. Дякую, дякую. Дивіться, як вона тягнеться. Дівчата, класно тягнеться. Які кольори? Кольори капучино ось таке. Ось така рожева, фіолетова ось така, баклажан. Це вона, це не вона. Чорна, бордова. Ось такі кольори.
Ціна 1200. Ціна 1200. Зараз, Людмилка, я їх всіх на собі пофоткаю, бо це я хочу завершувати, щоб просто їх закинути в групу. Оце всі кольори. Ціна 1200, дівчата, до 130 вона буде. Вона дуже класно тягнеться, дивіться. Це вона не розпарена, я її тільки достала з пакета. Ось така, 1200 з візеруночком. Бачите, яким? І є в 10 різних кольорах. Буду чекати. Да, то я того і так і виходжу. Все, красунечки, з вами була Оленка з Хмельницького. Всім гарного дня. Чекаю в себе на ефірах. Дякую за підписочку, за лайки. І до зустрічі з вами завтра. Бувайте!